Світом і далі вирують пожежі. Приборкати вогонь досі не вдається в Чорногорії та канадській провінції Британська Колумбія. От на півдні Великої Британії докладають зусиль, аби впоратися з наслідками сильних дощів і очікують на нові зливи. Водночас в Латинській Америці аномально холодна зима. Є жертви. Детальніше про негоду Анна Романовська.
Сильні дощі спустошили південь Великої Британії. За даними місцевої влади, завдано збитків щонайменше на 1,3 мільйонів доларів. Десятки людей евакуювали з дахів підтоплених будинків, двох з них – гелікоптером. Бурхливі потоки води змили асфальт з доріг і перетворили вулиці на болота. Загалом зруйновано більш як 50 будинків. Рятувальники й далі викачують воду з підвальних приміщень. Під час зливи вони отримували по виклику на хвилину. Долати наслідки негоди вже почали комунальники. Та метеорологи попереджають, дощі триватимуть й далі. А от у Чорногорії лісовий вогонь гасить українська авіація. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Ще з 7 ранку пожежний літак АН-32П поливає водою полум'я біля міста Тіват. Це південь країни. Про міжнародну допомогу попросив уряд Чорногорії. Пожежі в Балканській країні вирують з минулого тижня. Вогонь швидко поширюється через тривалу спеку із суховієм. Палає й по ту сторону Атлантичного океану. З канадської провінції Британська Колумбія евакуювали майже 50 тисяч жителів. Місцева влада повідомляє, можуть минути тижні, перш ніж людям дозволять повернутися у власні домівки. Поки що ж усім евакуйованим пропонують безкоштовні харчі.
On average, about 450 at breakfast now, about 650 at lunch, and about 650, 700 at supper again.
У середньому ми роздаємо зараз 450 сніданків, близько 650 обідів і до 700 вечер на день.
Лісові пожежі у провінції наймасштабніші за останні 14 років. Нині ж вогнеборці намагаються приборкати 22 осередки. А у Латинській Америці аномально холодна зима. В Аргентині через переохолодження загинули дві людини. Ще п'ятеро намагалися зігрітися у власних будинках й отруїлися чадом. У Сан-Карлос-де-Барілоче зафіксували абсолютний рекорд міста – мінус 25 градусів. В Україні вирують заметілі. Анна Романовська. Новини на Першому.